Добрий вечір всім думаючим людям і людям, які <clears throat> живуть за законами правової держави і мають правову логіку і хочуть зрозуміти, що відбувається в Україні в зв'язку з змінами закону про мобілізацію. І сьогодні розмова про порядок надання відстрочок. Я не є юристом, я не є практикуючим е, якимось адвокатом, який е, там вирішує питання, ходить по судах, доказує, що якимось моментом можна е, заставити Т Ц К прийняти якесь рішення. Але водночас, маючи і службовий, і державний, і юридичний досвід військовий, хочу свої п'ять копійок вставити. Що я неправильно кажу, хай мене поправлять юристи з посиланням на нормативні документи. Я прошу всіх, хто коментує, поменше емоцій, а патріотичних або якихось інших заяв. Розмова має бути професійна яка? На які <clears throat> в субординації яких джерел права, бо ми знаємо: Конституція, закони, постанови Кабінету міністрів, постанови, накази Міністерства, профільного Міністерства оборони, далі головнокомандуючого, командуючого сухопутних військ і той полковник чи генерал, який відповідає за Т Ц К. От в цій субординації може регулювати, виходячи з Конституції, а там ще кодекси до Конституції додаються. І таким чином, коли ми говоримо порядок надання відсрочки, придуманий постановою Кабінету п'ятсот шістдесят, де Т Ц К перевірятимуть підстави для відсрочки, а також буде прийматися комісією рішення про надання відсрочки. І заводять нас у дєбрі, ставлять всіх на коліна, і це не тільки Т Ц К, і не тільки про відсрочки. Я вже говорив про одному відео про е, купа дебільних рапортів, де сидить якийсь дурак і не знає, що. І тому, якщо він прийме рішення, то командир частини чи начальник фінслужби: "А це не я, це не я. Це е, ревізор сказав, це старший начальник сказав, це він написав заяву, не ті документи положив, це не я". Тобто, якщо би дати гроші чи дати якесь покарання, всі ховаються за м, заяву, яку пише людина. А якщо не пише, а йому положено гроші, ти йому не даси гроші. А якщо йому положено на дембель, ти його не відправиш на дембель, бо він не попросив, бо він не знав законів, бо він не юрист. Це ідіоти або, або сволота. Сволота нова, яка там себе називає новою євро, євроінтеграційною сволотою, лізе в Європу. А де правова логіка? Наприклад, коли центр прийняття рішень, Т Ц К, командувач сухопутних військ, командир бригади видає наказ Рішення, не знаю що, про щось. У нього є що? Підстави. Підставою може бути заява, рішення Верхнього суду, який сказав, що, що, що робити або не робити цьому центру прийняття рішень, командиру Т Ц К або комусь. Може бути надіслані документи, які ставлять перед фактом командира, начальника Т Ц К, що є така ситуація, є отака людина, є отакі документи. І, шановний полковник, приймай, курва, рішення! Ти приймай рішення, бо тобі дали зараз підстави. Що придумала постанова п'ятсот шістдесят, написана полковниками ТЦКшними головами, які туди впхали, видно, а той не читав, Шмигаль підписав, і постанова п'ятсот п'ятдесят вісім положення про Т Ц К змінилася, і постанова п'ятсот шістдесят говорить, що Т Ц К перевірятимуть підстави для відсрочки. Рішення буде приймати комісія на чолі з воєнним комісаром чи головою Т Ц К-шною головою. ТЦКшна голова, зараз є така посада, нема воєнного комісара. І комісія приймає рішення з членами комісії після перевірки твоїх документів на інвалідність чи там на багатодітність. Комісія там, чиновники різні там, соцслужби. І що вони, собаки, вписали таке, що знову ставить на коліна людину? Комісія вивчає заяву та документи. Опа! Сидить ТЦКшний, ТЦКшний полковник. Йому, курва мать, приїхали почтою документи, що громадянин Пупкін має третю групу інвалідності, або громадянин Залупкін має дружину з першої групи інвалідності. І товариш, верні, не товариш, пан полковник, побачивши перед ясні його очі два документа, чи один, чи три, неважно, він бачить, що є людина, є підстава, прийми рішення, оголоси рішення. Я, полковник, наказую, я прийняв рішення. Ні, ти, собака, пишеш, а ти заяву прийди, а прибіжіть до мене, станьте на коліна, повіляйте хвостиком, напишіть заяву. Прошу, челобітно вас, господин полковник, дайте отсрочку, потому що по закону у меня вот инвалидность. Дайте отсрочку, тому що у мене ж дружина. Ти, курва, сліпий? Чи ти, сволоч, хочеш просто всіх заставити стати на коліна, прийти до тебе кланятися і писати заяву?
Шановні, як вас назвати? Ви не шановні, ви шановні долбодятли, ви хочете, щоб писали вам заяву, челобітною шапочку знімали, кланялися, а ви їх там дрючили, нагибали і розказували: "Я не знаю, може бути, не получится, короче, давай п'ятсот доларів". Для чого придумана заява? Це один варіант, коли ти пишеш заяву. Другий варіант, тобі старший начальник каже: "Ось документи мені прийшли, я не знаю, чи вони мені прийшли, давай ти приймай рішення". Суддя каже: прийняти, зобов'язати полковника прийняти рішення. Це третій варіант. Четвертий варіант. Сам заявник, не пишучи заяву, присилає заказним листом, і я це так робив, і, і мій один знайомий так робив. Ходять, ти прийдіть особисто, та пішов ти на букву хуй. Взяв і послав заказною поштою через верхній орган влади, через паралельний орган влади, і в тебе на столі лежать всі підстави для прийняття рішення з комісією, без комісії. Але ви нас заставляєте писати заяви, кланятися і заходити в кабінет особисто. І оце в чому собака зарита. Тому постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка заставляє комісію вивчати заяву, вона вже порушує вибір, свободу, що можна, крім заяви, іншим шляхом. Іншим шляхом при-, е, прийняти рішення. Прошу коментувати юристів, що не так або що я не так сказав.